В Україні кампанія з надання субсидій триває вже другий місяць. Наразі оформлення документів для отримання державної допомоги залишається одним із найбільш гарячих питань і на Bukovina. Проте, якщо донедавна краяни штурмували відділення соцзахисту, займали черги з самого ранку, то нині такого ажіотажу немає.
У Першотравневій районній раді нині небагатолюдно, під дверима відділення соцзахисту порожні стільці. А в кабінетах працівники з самого ранку перевіряють документи чернівчан, які оформлюють субсидії. Хоч і бюрократичний запал урядовці наче спростили, однак роботи з документацією не зменшилась.
Вже немає такого напливу людей. Кожен день я з самого ранку виходжу до людей, і ми з ними спілкуємося. Тут же на місці відповідаю на їх питання. У нас є 6 чоловік, які сидять на прийомі і приймають громадян.
За 2 місяці понад 1500 жителів Першотравневого району вже оформили субсидії, кажуть експерти. Соцпрацівники цього відділення у день обслуговують від 50 чернівчан. Бувають випадки, коли людям доводиться приходити по декілька разів, оскільки в них виникають проблеми зі збором документів та заповненням декларації.
У них не відповідає кількість зареєстрованих осіб в ЖЕПах до кількості осіб в газі, водоканалі, в тепломережі.
Ближче до завершення кампанії субсидування можливий ажіотаж буковинців, які в останні дні почнуть збирати всі необхідні документи для оформлення державної допомоги. Тому в управліннях соцзахисту навіть готові коригувати графіки роботи. Наразі ж працівники намагаються вирішувати проблеми за мірою їх надходження.
Програма складна і дає збої, бо є моменти, де стикуються з іншими людьми, з іншими організаціями, які приймають участь в субсидуванні населення. Це мережа газопостачання, обленерго і інші компанії. Там є ще такі проблемні питання, але вони вирішуються в процесі роботи.
У департаменті соцзахисту населення також повідомляють про те, що всі військові, які мають статус учасника АТО, бойових дій, мають право на санаторно-курортне лікування.
Які санаторії ще остаточно невідомо, але ми дали замовлення на 600 путівок, а скільки нам виділять, ми ще подивимось.
Для отримання путівки необхідно перебувати в органах соціального захисту населення за місцем проживання чи реєстрації. Разом з посвідченням працівникам соцзахисту потрібно надати паспорт та медичну довідку і стати на облік як пільговик. Документи можна принести особисто або передати уповноваженою особою. Наталя Гатеш, Роман Пилатик, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.